Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами своїм рецептом хачапурі по-мегрельськи. Воно готується з простих та звичних нам інгредієнтів, проте виходить неймовірно смачним. Для рецепту нам знадобиться сир сулугуні, борошно, вода, молоко, сіль, дріжджі, вершкове масло, яйця та цукор. Точна кількість інгредієнтів в описі до відео. Спершу готуємо опару для тіста. До глибокої миски додаємо дріжджі, цукор та воду кімнатної температури. Все ретельно перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо настоятись на десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо у мисці утворилась ось така шапочка, ваші дріжджі якісні і ми можемо працювати з тістом далі. До опари додаємо молоко, сіль, яйце та розтоплене вершкове масло. Все ретельно перемішуємо. Важливо зазначити, що для дріжджового тіста всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Поступово додаємо просіяне борошно. На цьому етапі у нас піде близько триста п'ятдесят грам. Замішуємо тісто з допомогою ложки. Ось такої консистенції тісто у нас має вийти. Накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо у теплому місці на годину. Поки тісто піднімається, натираємо сир та готуємо яєчну суміш, якою будемо змащувати хачапурі. Для цього нам знадобиться жовток та столова ложка молока. Після того, як тісто піднялося, викладаємо його на присипану борошном поверхню, де будемо далі замішувати. На даному етапі нам знадобиться ще близько п'ятдесяти-вісімдесяти грам борошна. Нам важливо не забити тісто борошном. Готове тісто буде трохи липнути до рук. За бажанням можете змастити їх олією, аби вам було легше з ним працювати. З даної кількості тіста у нас вийде три хачапурі, отож ми ділимо наше тісто на три рівні частини. Присипаємо поверхню борошном, беремо один шматочок тіста та розтягуємо його за допомогою рук, як показано на відео. Всередину вкладаємо сир та збираємо краї. Гарненько зліплюємо краї та перевертаємо наше хачапурі швом донизу. Далі обережно розкатуємо хачапурі за допомогою каталки та перекладаємо його на застелене пергаментом деко. Проколюємо хачапурі виделкою, змащуємо яйцем та посипаємо сиром. Відправляємо хачапурі в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо протягом п'ятнадцяти хвилин. Приготоване за даним рецептом хачапурі смачне навіть на наступний день. Тісто залишається м'яким. Проте, звісно, краще смакувати ним, поки воно ще гаряче. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!